Hello Friendly, з вами, як завжди, Деніс Френдлі. Сьогодні в цьому відео, дружні, ми спробуємо з вами ось такі знову десерти в глазурі. Коротше, ті штучки, десерт Mindy Mellow в глазурі. Ми пробували ті з вами Mellow Rainbow, Choco, ну це щось таке похоже знову від Mindy. Та. Я вже якраз викинув був вчора ті пачки. Та. І то, то було у нас у присипці, у такій глазурованій, то було у шоколадній присипці, то було попереднє в білій з рожевим, а це у нас у шоколаді. Повністю у шоколаді, всередині теж маршмелло є. Так, тому такі справи, я ще там видів чоко, теж пише чоко, але це трохи інше. А я ще бачу ще третю версію оцього всього, що ми тоді пробували, Rainbow Choco, тільки вже pink, ну типа рожевий. Таке саме, як ми Rainbow пробували, тільки вже рожеве pink, та, все рожеве, там теж на днях десь візьму. А зараз нас очікує, зараз ми, коротше, їмо це, цей десерт в глазурі. Погнали хочеш до заставки, прореагуємо та з'їмо. Let's go. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти. Ось таке, бачите. Коротше, десерт, ну, ну чекайте, Mindy Mellow в глазурі, так. Mellow Choco, Cocoa, Cocoa, Coated, Delicious Marshmallow. Десерт в глазурі. Так і називається? Mindy. Десерт Mindy Mellow. Коротше, в глаз... Коротше, Delicious Marshmallow десерт в глазурі, зурі, зурі. Відкриваємо та пробуємо. Let's go. Погнали, гнали, гнали. Go, go, go. Погнали, гнали, гнали. Le, let's go. Давайте. Погнали. Там трошечки кави є, але то не стане. Коротше, від, відкривати тут. А ну, погнали. Погнали, гнали, гнали. Go, go, go. Погнали, гнали, гнали. Le, let's go. Ага, тут уже більше. Ну, добре. Ну, таке воно. Це буде щось смачне. Казав, домашня їда, домашня їда, та щось нема. Ну, є домашня їда, але поки що купую це, не знаю, подивимось. Пахне суперсько. Так, класно. Давайте почнемо з першого, ось таке. Щось уже я таке подібне їв. М-м. А може ще не їли. Це добре. Дуже смачно, до речі.
Блін, я би навіть десятку поставив, дуже смачно. Шоколад бомба. Трошки кави є. Блін, дуже смачно. Маршмеллоу топ. І печиво непогане теж. Знаєте, я заскучив за своїми постійними підписниками, які мене коментували. Ну, ці містери Бісти, е, Бістери, Діджей Піесто, хто там, Мультяшка, ну, пам'ятаєте цих, там? Не може дотепер дивляться мої ролики, але я цього не знаю. Ем, бо того, що коментарі закрив YouTube. Не знаю, можливо, скоро відкриє. Я не знаю, треба буде написати в техпідтримку, чого закриті коментарі. Може, допоможуть мені, ну не точно. Так. Дуже смачно, десять балів. Давайте тут окремо шоколад, окремо маршмеллоу, окремо печиво. Так, ну. Так. Шоколад. Хай буде десять. Маршмеллоу. Пробуй маршмеллоу. Ммм. Тоже на десять. Ну, смачно, смачно, постаралися. Той, хто це робив. Останнє печиво. Ну, печиво хай буде дев'ять. М'ягоньке, класне, дев'ять балів.
Доїдаємо, народ. Так. О, добре. Я доїдаю з вами всі, ще дві лишилося там. Доволі смачно. О. Дивіться. Опа. Коротше, смачно. Це остання, якщо що. Остання штука. Угу. Не знаю, чому не на десятку мені сподобалось. Так, це від м, попереднього ролика кістка. Коротше, було дуже-дуже смачно, мені сподобалось. Так. Коротше, ось таке було Mellow Choco. Я поставив з ходу десять балів, бо було дуже смачно. Заслужило, мені дуже сподобалось, хай буде десять балів, смачно. Пробуйте і ви, не пошкодуйте. Ем, так. А на цьому все. З вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Всім дякую за перегляд цього відео. Додивилися до самого кінця. Великі молодці. Всім гарного дня, всім удачі, всім пока. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Бувайте. Так. О. Поїли супер, поїли класно. Дуже смачно. Всім пока-пока.